Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні ми спробуємо підсумувати, що найважливішого відбулося у 2016 році і як ці зміни вплинули на економіку країни та на гаманці кожного з нас. Отже, сьогодні у випуску. Економічні експерти відмічають зростання української промисловості на 3%. Коливання цін на продукти харчування, поїздка на американських гірках. Встановлення економічно обґрунтованих тарифів, вимога МВФ. Стрибки курсу, гривня ледь вижила. Націоналізація Приватбанку – стримати і втримати. Якщо у 2015 році, за даними Держстату, українська промисловість впала на 20%, то в 2016-му зафіксовано зростання на 3%. Економічний експерт Олександр Охрименко повідомив, що тенденція зростання відзначена за рахунок показників харчової промисловості, нарощування виробництва м'яса птиці, зростання на 1,8%, соняшникової олії, зростання на 11,3% та вершкового масла на 10%. Поліпшення відбулися і у виробництві коксу, зростання на 9,8%. А от успіхи в машинобудуванні, зростання на 0,4%, хоч і помітні, але дуже незначні. З позитиву й те, що відновила роботу металургія, зростання на 6,5%.
Уряд мав операційну програму, уряд мав дорожню карту. Дорожня карта – це була програма, яка базувалася на принципах коаліційної угоди парламенту, стратегії президента 2020, відповідній політиці Національного банку України, і нам вдалося досягти макроекономічної стабільності та отримати вже на початку року прогнозоване відновлення зростання економіки України. Так, якщо в першому кварталі 2016 року у розрахунку до відповідного кварталу попереднього року ВВП ми мали ріст 0,1%, в другому кварталі 1,4%, то вже станом за попереднім Держстату у третьому кварталі 2016 року зростання ВВП становило 2%. Це оперативна оцінка Держстату на вчорашній день. На 2017 рік ми прогнозуємо зростання ВВП в розмірі 3%. Ми говоримо, що є передумови такого зростання і навіть більшого зростання, яке я зараз озвучую. Зростання відбувається в всіх видах економічної діяльності реального сектору економіки. За підсумками січня-листопада позитивну динаміку демонструє сільське господарство, зростання становило 2,9, а в листопаді вже 4,7%.
Умови для роботи і розвитку для українських бізнесменів в 2016 році так і не покращилися. Крім стандартних проблем, які перетікають з року в рік, таких як невідшкодування ПДВ, корупція, Зростаючі податки і акцизи, з'явилися й інші. Серед них і високі ціни на енергетичні ресурси, підвищення тарифів і відсутність стабільного курсу гривні. І якщо, за даними Держстату, ВВП порівняно з попереднім роком зростає на 1,4%, то зростання дохідної частини бюджету склало 18%. Зростання ВВП говорить лише про те, що ми стали трохи більше виробляти, але не споживати. Причина тому – низька купівельна спроможність населення країни. Середня заробітна плата в цьому році хоч і зросла, але не набагато. У результаті постраждав і бізнес, а він є основним наповнювачем бюджету, і безпосередньо самі громадяни, рівень та якість життя яких погіршилися. Крім того, іноземні інвестори, бачачи непрозорість ринків і політики в Україні, а також стабільну загрозливу корупцію, цьогоріч так і не наважилися до нас прийти. Експерти одностайні, що своїх матеріальних ресурсів для розвитку економіки в країні не вистачає, в основному латаємо бюджетні дірки, та й то за рахунок зубожілого населення.
Хотів би передати привіт нашому президенту з урядом, який привітав нас всіх з Новим роком і заставив стояти в черзі. Замість того, щоб готуватися до свят, йти до мами, до рідних, до дітей своїх, до внуків, ми стоїмо, щоб з нас черговий раз не зняли певну суму грошей, і ми не віддали, не знаю, за що ці гроші.
Пан Вадим в Ужгородському ЦНАПі стоїть уже другий день. Прийшов сюди чоловік, аби офіційно припинити підприємницьку діяльність. Більше 15 років він був фізичною особою-підприємцем. Однак анонсовані податкові зміни нещадно б'ють по кишені чоловіка. Раніше ФОПи, які не мали доходів, не сплачували соціальний внесок. Мінімальна ж сума для прибуткових підприємців становила 352 гривні, тобто вдвічі менше, ніж за анонсованими на 2017 рік новими правилами.
Дотепер я надавав послуги з обслуговуванням населення, з розробки документів для населення. Настав той час, коли ми рахуємо кожну копійку від пенсії до пенсії, від зарплати до зарплати, і маємо планувати свою діяльність щоквартально, щомісячно, щорічно. А в таких випадках, коли грошей не вистачає на життя, ще сплачувати за те, що ти не робив, і те, що ти не маєш прибутку, то немає сенсу.
Чоловік розповідає, завжди працював на законних підставах, однак на наступний квартал свою діяльність припиняє. Каже, невигідно. Цей період найменш прибутковий, а зі змінами до закону взагалі збитковий. Багато вихідних та святкових днів, тож люди просто не потребують його послуг. І таких, як пан Вадим, тут понад сотню.
Держава вимагає гроші, незалежно від того, отримала людина дохід чи не отримала. Ну, я до цього займався підприємницькою діяльністю 2 роки, але останні півроку я її не здійснюю. І планував Зробити певну перерву, можливо, відновлю. Але при такому підході я вважаю, що підприємницькою діяльністю я займатися не буду, потрібно її закрити.
Такий ажіотаж у ЦНАПі вже не перший день. Люди годинами стоять в чергах.
Найактуальнішою послугою на сьогоднішній день є припинення діяльності. З початку тижня більше 300 заяв обробляється кожен день щодо припинення діяльності фізичних осіб-підприємців. Стараємося справлятися, але зараз навантажений графік роботи.
Державні реєстратори нагадують, припинити діяльність фізичні особи-підприємці можуть до 29 грудня включно. Державній фіскальній службі наразі законодавчі зміни коментувати відмовляються, допоки президент Петро Порошенко не підпише документ. Якщо ж це відбудеться, ті, хто не припинить підприємницьку діяльність, з січня щомісячно сплачуватимуть єдиний соціальний внесок мінімум 704 гривні.
Генеральний директор Української асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко розповідає, що ціни на продукти падали з початку 2016 року протягом 8 місяців, а після цього знову пішло зростання. Причина – нестабільність на валютному ринку, внаслідок чого в 2015 році товари і послуги стрімко дорожчали, а після того, як ситуація з доларом стала більш-менш зрозуміла, вартість переглянули та знизили. Здешевленню посприяла і світова ціна на продукти харчування, яка і диктує умови для постачальників.
Відповідно, коли світова ціна на початку року почала знижуватися, то продукти й у нас подешевшали. Україна експортує за кордон практично все, і вартість товарів, що всередині країни, що поза нею, фактично однакова.
За даними Держстату, за рік на понад 7% подешевшили такі продукти харчування.
Сало на 5 гривень 10 копійок. Яйця курячі на 2 гривні 70 копійок. Овочі. Капуста на 6 гривень 52 копійки. Морква на 6 гривень 46 копійок. Цибуля на 6 гривень 2 копійки. Буряк на 3 гривні 88 копійок. Картопля на 79 копійок.
Однак при цьому купівельна спроможність населення країни впала, ціни підросли, а доходи практично залишилися колишніми. Тому не можна сказати, що кількість товарів вітчизняного виробника на полицях збільшилася. Українські бізнесмени заробляти більше не стали. У грудні поточного року ціни на основні продукти харчування знову пішли вгору. За даними Держстату, за рік значно подорожчала вся молочна продукція.
Масло вершкове на 41%. Сир на 18,6%. Сметана на 28,7%. Молоко на 28,1%.
Соціальні сорти хліба також зросли в ціні.
Хліб житній на 7%. Пшеничний з борошна першого гатунку на 4,7%.
З 1 квітня 2015 року було встановлено тариф на газ у розмірі 7188 гривень за тисячу кубів і пільговий 3600 за тисячу кубів за обсяг спожитий до 200 метрів кубічних природного газу на місяць. Планувалося поступове підвищення, але Кабмін Гройсмана вирішив одним махом підвищити все і відразу. З 1 травня 2016 року ціна на газ встановилася 6879 гривень за тисячу кубів. Після підвищення тарифу на газ подорожчали гаряча вода, електроенергія та опалення. З початку минулого року МВФ перерахував Україні понад 7,6 мільярда доларів у рамках чотирирічної програми розширеного фінансування у розмірі 17,5 мільярдів доларів. Черговий транш у розмірі 1,7 мільярда доларів Україна повинна була отримати ще в кінці 2015 року. У підсумку з притиском ледь дочекалися 1 мільярда доларів до 15 вересня 2016 року. Наприкінці квітня 2014 року МВФ схвалив рішення про надання нашій країні 17 мільярдів доларів. У травні того ж року були отримані 3,2 мільярда доларів, у вересні ще 1,4 мільярда. Тоді ж почалася всім відома історія з курсовою турбулентністю.
Керівники країни свідомо відправили гривню у приречений рейс, за час якого її вартість знижувалася до 10, 15, 20, 30 і навіть 40 гривень за долар. Що важливо і про що часто мовчать чиновники, жодної гривні не було витрачено на підтримку та модернізацію виробництва. Гроші МВФ не запускаються в реальну економіку, а лягають у золотовалютні резерви, йдуть на покриття дефіциту чи погашення попередніх боргів.
Зараз НБУ закріпив за доларом майже 26,5 гривні, але позиція національної валюти бачиться дуже хиткою. Виходить замкнуте коло. Ми беремо кредити, щоб нібито стабілізувати національну валюту. У 2017 році має відбутися перший платіж у розмірі 1 мільярда доларів. У 2018 році ми маємо повернути 2 мільярда доларів. Директор Інституту аналізу та прогнозування Юрій Лісничий розповідає, що особливого удару у 2016 році, як і в попередні декілька років, завдано валютною нестабільністю або очікуванням такої. Крім того, закривалося багато банків, і зараз деякі з них намагаються позбавити ліцензії. Це говорить про те, що даний сектор хочуть монополізувати.
Укорінюється недовіра громадян до вітчизняної банківської системи і як результат заощадження громадян зберігаються під матрацами, а не працюють на економіку.
Ринки країн близького зарубіжжя ми втрачаємо, а ось співпраця з Європою можлива, але далеко не на вигідних для нас умовах.
Ми ототожнюємося з поняттям сировинного придатка для Європи. Наприклад, ліс, зерно, так і в цілому агропродукція експортується за кордон. При цьому українці від цього не багатіють. Замість того, щоб робити умови для розвитку високотехнологічного виробництва в Україні, адже українська робоча сила зараз дешевша, ніж у Китаї, наші фахівці продовжують мігрувати за кордон. Ми залишаємося джерелом дешевої робочої сили для розвинених і не тільки країн.
Європа щодо України досі нелояльна, розповідають експерти, що природно не сприяє налагодженню і розвитку бізнесу з іноземними партнерами. Крім того, безвізовий режим у 2016 році залишився для українців примарним міражем. Основна причина того, за словами політолога Миколи Спиридонова, низькі доходи громадян, принаймні офіційні. Так, мінімальна зарплата на 1 грудня становить 1600 гривень, що прирівнюється до 55 євро.
Бідняки Європі не потрібні. Зараз навіть візи для українців відкривають з небажанням. Відомо, що в країні економічна і політична нестабільність, і щоб змінити ситуацію, потрібен не один рік.
18 мільйонів фізичних осіб обслуговуються у Приватбанку. Інформація про його націоналізацію викликала землетрус і, дякувати Богу, не цунамі. Глава правління Приватбанку Олександр Дубілет під час брифінгу у Дніпрі заявив, що озвучена главою НБУ Валерією Гонтарєвою оцінка інсайдерських кредитів в портфелі Приватбанку на рівні 97% є перебільшенням. Також Дубілет пояснив, що сталося з портфелем банку за ці 2 роки.
Фактично в доларовому обчисленні портфель банку зменшився в два рази. Було повернуто дуже багато кредитів. Якщо подивитися на те, які у нас були відтоки депозитні, то це близько 70 мільярдів гривень, навіть більше. Вони були рефінансовані НБУ на 38%.
За його словами, для того, щоб триматися умов відтоків депозитних, банк скорочував свій кредитний портфель і, звичайно ж, гасив найкращі кредити, а не найгірші кредити. Президент Європейського банку реконструкції і розвитку Сума Чакрабарті підтримав рішення уряду України про націоналізацію Приватбанку. На його думку, це захистить вкладників і клієнтів фінустанови.
Кроки, зроблені сьогодні урядом і Нацбанком при співробітництві акціонерів, це найреальніший спосіб забезпечити майбутнє банку і в підсумку зміцнити усю банківську систему.
Він нагадав, що націоналізація системних банків дозволила багатьом розвиненим країнам захистити свої економіки під час світової фінансової кризи. І це абсолютно правильне рішення для України сьогодні. На цьому ми ставимо три крапки. Життя триває, і ми сподіваємося, що у ньому буде багато світлих сторінок. До наступної зустрічі і тільки хороших вам економічних новин.